А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе. Масік, добрий ранок, ходи сюди. Сонце, іди кладем. Робін, Робін, ідем ложим ігрушку. Пішов мені показувати Машку. Твою мать. Я подожду тебе тут. Я подожду тебе тут. Гляну, що тут у нас ще нема білки. Ідем. Дивися, жде, щоб показати. Ти розумієш? У вас собака служебна, да, служебна, і я їй служу. Жде, щоб показати. Чи чого він мене сюди позвав? Скажи, будь ласка, чого він мене сюди позвав? Другу ігрушку взяти? Поз... А, позбирати ігрушки, Робін. А, я поняла. Ідемо позбираємо. Ідемо на місце позаносимо. Моє хороше, він захотів позбирати зранку ігрушки. Умнічка мамина. Молодець, Масік, ідемо ложимо, пошли. Ідемо, кладемо на місце. Молодець, він захотів зранку ігрушечки позбирати. Ходи, сонце, давай. Ставимо, давай. Давай сюди, бігом, тільки бігом, давай. Ложимо на місце, чого ти прийшов? Давай, Робін, кладемо котика. Робін, давай, підходь до мене. Робін, давай, підходь. І став на місце. Давай, став. Давай, молодець. Тепер іди за собачкою. Тепер іди за собачкою, забираємо собачку тепер. Мамина бубочка. Забирай, давай бігом собачку. Давай, бігом, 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 забирай. Глянемо, чи нема пташок. Качечок, ні, нема. Може, десь там і є по берегу. Потім спустимося, подивимося. Бери, бери собачку, Робін. Давай, неси, заносимо собачку, давай. Заносимо, поскладаємо, все, давай. Мамина бубочка любима. Все поскладаємо. Твою? Твою мать. Бляха-муха. Йоп, пересете. За що я зацепилась? Ай. Давай, сонце, положимо. Бляха-муха. Давай. А я чекатиму стільки, скільки треба. Клади, ходи.
Ходи сюди. Давай. Робін. Робін. Робін, що ти думаєш? Давай ложи. Став на місце, Робін. Став на місце. Робін. Хто там? Пташки, я знаю. Цей Сірошка при... Хватить, Робін, давай сюди. Робін, давай поставимо, потім підемо. Робін, давай, став на місце. Став, Робін. Робін, любопитна Варвара, йди сюди. Давай, став на... Робін, стоп! Хватить, став на місце. Давай, сюди. Все, йдемо гулять. З поротою курткою мама піде гулять. Якісь движення тут були тільки що, ладно. Потім прийдемо, подивимося. Куди пішов сам? Ай, я, боже, бляха, як я не хочу вже цього снігу. Як я не хочу цього снігу. Біля мене йди сюди. Ходи, я тобі дам поводок, бо в мене рука. Іди сюди, дам поводок тобі. Пошли. Сідай, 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 сідай і жди, даю тобі поводок. Та я чекатиму. Де в мене зранку ця пісня? Стільки, скільки треба, я чекатиму. Лише на тебе. Може мені піти перевдіти куртку? Як ти думаєш? Чи йти з такою порватою? Боже, капець. Капець. Ну ладно. Ладно, ти мене любиш і в такій куртці. Добрий ранок, я тебе вітаю з Днем Святого Валентина. Я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю. Сильно присильно. Давай, ей, Робін, Робін. Робін, нет, Робін. Боже, горобець впав на пол. Робін, пошли, нельзя такого робити. Іди сюди. Горобець, чесничка впали на пол. Капець. Іди сюди. Сідай. Капець. Іди сюди, не дивись туди. Горобець, чесничка впали на пол. Сідай. На поводок, іди сюди. Дивись на мене сюди, не дивись сюди. Боже, як це вони впали. Капець. Як це вона? Що, впала з дерева? Не, а, вони понизу літають. Робін, перестань, пожалуйста. Зараз я тебе приведу і буду їх кормити. Робін, я вчора їм корми, купила семечки почищені. Масік. А я чекатиму. Дай витру глазики зразу. Для своєї любові. Для своєї такої любові витру глазик. Такой, твой Валентин, мій любимий. Держи. Тільки обережненько йдемо зі мною. Не спішим. Не спішим. Давай, біля мене ходи. Робін, ми йдемо з тобою. А я чекатиму. Тільки. Гей, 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 ми з тобою йдемо.
Іди, я заберу телефон. Біжи, біжи. Ні? Ну ходи, заберемо телефон. Заберемо телефон разом. І будемо йти. Ходи. Лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо. Небо триматиму. Боже, подивіться на цю погоду. Трасться твоїй матері. Ха-ха. Боже, боже, я не хочу вже снігу. Я надіюсь, це разова акція. Очень на це надіюсь. Ми ще не убрали ветки, які обрізали. Ха-ха. Чого не убрали? Тому що він тут спить. Каже, Масік тут спить. Бубочка мамина любима. Мама збирала мусор, ветки. Не встигла викинути. А воно лежить в маминій льоженці. Ми з дівчатами пообрізали, а Масік тут спить. Да, Масік? Давай. Сідай. Сонце! Сонце моє, Масік! Гев, гев, гев! Сідайте, пане. Будемо цеплятися. Так. Давай поставимо телефончик. Ні, він тут не стане. Все, виключаємо. І що ми тут будемо стояти? Ну, давай подивимося. На що ти хочеш дивитися? Ну, що тут дивитись? Ходи. Тут нема нічого такого. Ти чуєш мене? На що ти будеш дивитися? Ой, любитель. Ну і що ж тут таке? Тут нічого такого немає. Річка, яка висихає. І що? Що ти тут застряв? Ідем, сонце, ідем, ходи. Ідем, Робін. Ну чого нам тут стояти? Ідем там постоїмо. Ідемо там постоїмо. О, Боже, ну Робін, куди ти хочеш? О, Боже, ходи. О, Господи, ідем. Я не можу понять, куди ти хочеш. Туди ні, о, Господи. Туди теж ні. Туди? Без поняття. От там можемо подивитися, там хоч нормальний берег і все видно. Він дуже любить дивитися на красоту. Масик це.
А що це там таке? А там за що за це? О, любитель, любитель красоти. Будеш тут дивитися? Ні. Ну, сідай, подивись трошки, сідай, дивись. Хочеш дивитися? Робін, будеш дивитися? Робін, то сідай, дивися, господі. Щоб я знала, де мені стояти. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не тече вода так швидко. Боже, все-таки йдемо, добре, тоді йдемо. Я думала, ми щось будемо знімати. Ну, ми знімемо все погризаний, погризане дерево. Масік, підожди, виключи телефон. Підожди, зайчик мій. Погризане дерево хазяїном. Все, йдемо. Масік, погуляли? Йдемо. А то став як привезений. Став як привезений. Боже, цей сніг, нащо він той сніг? Нащо вже цей сніг, правда, Масік? Все, біжи в будку спадки. Я тобі зараз піду принесу чистої води, тепленької. Тут ти вилив? А, ще є. Ти будеш пити воду? Що за звук? А пташки. Все, Масічка, я пішла. Зараз принесу тобі яблуко, добре? Зараз принесу. Ми дуже любимо яблуко на сніданок. От прям, от реально воно нам залітає. Хтось каже, що ні. Він же собака, йому треба кусок м'яса. Ну ні, понятно, що м'ясо треба. Хто його накупить, це м'ясо? А яблучко це корисно. І по-перше, це дуже смачно. Це дуже смачно. Поэтому, поки в нас ще пару яблук лишилось, да, Масік? А яблучко? Зараз я занесу. Зараз поставлю тобі тут телефончик. Сядь, Робін. Отут сядь. Сядь. І ждать. Сиди, жди. Сидіти ждати. Я зараз принесу. Ключик, щоб я нікуди його не віддам. Я нікому тебе. Смачного тобі, любов моя. Держи. Тут будеш залазь в будку, там тепленько. Залазь, чи будеш тут їсти? Ну, давай тут. Ай, вкусне яблучко. Пішла я робити свою роботу.
Все, кушай. Смачного, Масечка. Добрий ранок, яблучко на сніданок. Рубрика, яка називається «Добрий ранок, яблучко на сніданок». Люблю тебе, моє сонце. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш. Люблю тебе. Серце моє ти раниш. Люблю тебе, і ти це знаєш. Люблю тебе. Цей біль мене. Який біль? Все хорошо, все, пока.